Перший весняний їстівний гриб, який можна знайти в українських лісах, це саркосцифа. Також називають його ще чаша ельфа. Має ось такий незвичний вигляд. Стає він на відмерлій деревині. Ось погляньте, така маленька паличка і ось молодий грибочок росте. Це ми залишимо. Росте він великими такими сімейками, але зараз тільки початок сезону, тому ось так. Ось ще один маленький. Не буду тут дивитись, будемо чекати, поки виростить. Ось значно більший гриб. Давайте цей ми зірвемо. Його відварюють і вживають. Гриб їстівний. Має текстуру кальмара і невеличкий грибний смак. Не сильно виражений. До речі, колір він не втрачає, тому часто використовується цей гриб як прикраса для ваших страв. Хто вже вживав такий гриб, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобання. Починаємо грибний сезон, попереду все саме цікавіше. І будемо починати пошук інших весняних грибів. Сподіваюсь знайти також зморшки, конічність, зморшкову шапинку і так далі. І що ще дуже цікаво, коли цей гриб буде вже таким дорослим, шість-вісім сантиметрів в діаметрі, і буде триматися на вулиці суха погода, можна наблизитись до його, і він відчує вас і випустить спори. Можна зафільмувати цей процес, це дуже незвично. Можна просто дунути на його, почекати декілька секунд, і тоді підніметься ціла така хмара спорів цього гриба. Спробуємо це зафільмувати, тож не пропускайте відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання.